Людина, яка дебютувала цієї осені на літературному слемі, і ось вона у вищій лізі. Це Келпі. Привітайте Келпі! Келпі, іди до нас!
Хтось мо-
Запитай, скажи, чи чують?
Познімай. Ану, е, о, ніби норм. Е, в мене приблизно на першому слемі закінчились нормальні більш-менш вірші, і е, часу, час для написання нормальних нових теж закінчився, тож е, сьогодні такі не те, чим я пишаюсь, але треба було прийти, бо не прийти було б зовсім якось некультурно, тим паче я сюди затягнула людину. От. Єбучий. Е, зустрілись. Вихляю хвостом. Цуценяче почуття радості гріє й деінде затамовує подих. Ідея за ідеєю, слово за словом, балакаємо. Балакаємо про все і ніщо, минуле і теперішнє, майбутнє не згадуємо. Майбутнє згадає про нас. Вони позапланові люди, зустрінеш їх далеко, не всюди, зустрінеш і запам'ятаєш. І дуже, або не дуже, швидко згадаєш. І навіть подумки тихесенько запалаєш. Не завжди потрібен привід. Явка не обов'язкова, лише за бажанням. Балакаємо. Бажання сказати все і просто емоції, переварити у тиші, передати купу історій, почути десятки раніше знайомих прізвищ, бурлить, і я все ще мотиляю хвостом. Цуценяче почуття радості гріє і деінде затамовує подих. Балакаємо. Дякую.